Вітаю вас, дітки! Запрошую вас поспостерігати за весняними квітами. Малята, я бджілка Жужа, із малюками я дружу. Я дуже люблю подорожувати. Пролітала через поле, ліс, парк, сад і помітила, що там дуже багато квітів. Вони вже розквітли. У лісі вже розцвіли підсніжники та проліски. В парках та садах розквітли тюльпани. Подивіться, які вони гарні. А на полях вже цвітуть кульбаби. Дітки, давайте пограємо в гру. Я називатиму квіти, а ви називатимете кольори. Підсніжник якого кольору? Так, вірно, білий. Якого кольору проліски? Правильно, дітки, проліски синього кольору. А якого ж кольору тюльпани? Розумнички, тюльпани червоного кольору. А якого кольору кульбаби? Вірно, дітки, кульбаби жовтого кольору. Ви молодці, гарно справились. Квіти, за якими доглядають люди, називаються садовими. Людина ці квіти висаджує, поливає, розпушує землю, а сонечко, малята, зігріває їх. А дощик поливає або людина їх поливає. Давайте роздивимося зразок квітки. У кожної квітки є корінь, стебло, листя та квітка. Є дуже багато квітів. Вони різні за кольорами, різними за формами, ароматами. Весною найкраще гуляти в парку. Квіти, дітки, це прикраса весни. Кожна квітка прекрасна, особлива. Дітки, давайте разом будемо оберігати красу рідної природи. Не будемо рвати квіти, будемо милуватися квітами. Вони завжди будуть прикрашати нашу планету Земля. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!